Добрий день, діти! одинадцяте січня у світі вважають найввічливішим днем. Цього дня відзначають Всесвітній день «Дякую». Саме тому пропоную сьогодні сказати це слово людям, які стоять на варті кордонів і захищають нашу країну. Давайте разом складемо речення, дивлячись на малюнки. Кожне речення починаємо зі слів «Дякую З С У за».
Дякую З С У за те, що маю можливість спати вночі. Дякую З С У за те, що маю можливість бачити схід сонця. Дякую З С У за те, що маю можливість бачити голубе небо. Дякую З С У за те, що маю можливість бачити яскраве сонечко. Дякую З С У за те, що маю можливість жити в будинку. Дякую З С У за те, що маю можливість святкувати свята. Дякую З С У за те, що маю можливість їсти корисну їжу. Дякую З С У за те, що маю можливість навчатися. Дякую З С У за те, що маю можливість гратися іграшками. Дякую З С У за те, що маю можливість жити в щасливій родині. Дякую З С У за життя.
Ось таке коротке слово «дякую», але воно має дуже велике значення. Тому не забувайте його казати і щодня, Дякуйте нашим мужнім захисникам і захисницям З С У за відвагу, мужність, за кожен новий день. Низький уклін усім, хто боронить наше життя, нашу землю і небо.